Коли мова заходить про те, як заощадити час і гроші в саду, хто не захоче дізнатися нові хитрощі і поради? Деякі з них дійсно можуть змінити гру, але багато хто виявляється просто марним або навіть марнотратним. Зараз в інтернеті часто радять використовувати перекис водню для стерилізації та боротьби з грибком. Раз вже це засіб є у багатьох вдома, чому б не спробувати? Але ми вивчили це питання і з'ясували, що перекис водню не завжди найкращий вибір. Найчастіше існують більш ефективні та дешеві альтернативи. Перш ніж закуповуватися пляшками H₂O, давайте розберемося, коли її варто застосовувати, а коли – ні. Коли не варто використовувати перекис водню. Жоден засіб не може вирішити всі проблеми рослин. Важливо розуміти, коли перекис дійсно корисна, а коли краще вибрати інший метод. Не використовуйте для стерилізації або аерації ґрунту. Зазвичай перекис водню асоціюється з дезінфекцією. Її застосовують для прибирання будинку і в медицині, щоб вбивати бактерії, грибки і віруси. Логічно припустити, що вона може стерилізувати і ґрунт. Іноді стерилізація ґрунту дійсно потрібна, наприклад, якщо ви повторно використовуєте стару землю для розсади. Новий ґрунт може бути дорогим, так навіщо ж викидати старий? Але в старій ґрунті можуть бути насіння бур'янів, патогенні бактерії і грибки. Якщо ви підозрюєте, що в ґрунті є збудники хвороб, його дійсно варто простерилізувати. Однак є спосіб простіше, швидше і дешевше, ніж поливати землю перекисом. Просто прогрійте її. Найкраще рішення. Щоб стерилізувати стару ґрунт, можна прогріти її в мікрохвильовці або духовці невеликими порціями. Для обробки великого обсягу землі перекису знадобиться дуже багато. Так, вона працює, але це неефективно. Що стосується нового ґрунту, якщо у вас немає причин підозрювати зараження, стерилізувати його не потрібно. Ваші рослини не постраждають. Крім того, з часом в ґрунті все одно з'являться мікроорганізми. Це природно і навіть корисно. Так що немає сенсу чистити свіжий ґрунт, це марна трата часу. А як щодо аерації? Так, перекис водню виділяє кисень, злегка розпушуючи ґрунт. Але знову ж таки це неефективно. Якщо у вас ущільнена земля, краще розпушити її вручну або додати компост. Поливати великі ділянки перекисом дорого і шкідливо для корисних мікроорганізмів. Якщо ж ви думаєте додати трохи перекису в ґрунт для розсади, пам'ятайте, більшість готових сумішей вже досить повітряні. Новий пакет ґрунту коштує не так вже дорого, і в цьому немає необхідності. Не витрачайте її на дезінфекцію інструментів.
Але ж перекис повинна підходити для обробки садових інструментів, вірно? Насправді, не зовсім. Дезінфекція інструментів дійсно важлива, особливо якщо ви хочете запобігти поширенню хвороб. Грибкові та інші інфекції можуть швидко поширюватися, особливо в умовах високої вологості. Останнє, що вам потрібно, це випадково перенести хворобу з однієї рослини на іншу. Наприклад, якщо ви обрізали хворі листя томата, не варто використовувати ті ж ножиці на здоровому рослині без обробки. Найкраще рішення. Найефективніший спосіб дезінфекції – це розчин хлорки. Змішайте одну частину хлорки з 9 частинами води, і у вас буде ідеальний засіб для обробки інструментів. Можна опускати інструменти в цей розчин або оприскувати їх з пульверизатора. У будь-якому випадку, це дешевше, ніж використовувати перекис. Після обробки промийте інструменти водою, так як хлорка може викликати корозію. В крайньому випадку, медичний спирт теж підійде краще, ніж перекис. Якщо у вас під рукою тільки АШО, звичайно, використовуйте її. Вона працює, але це не найкращий варіант. Вона не запобігає кореневу гниль. Коренева гниль зазвичай викликається грибками та водяними цвілями, такими як фітофтора, пісааєм, аальзоканея, фізараєм та зилавеапсис. Ці патогени розвиваються в умовах нестачі кисню, який виникає при перезволоженні. Якщо ви занадто часто поливаєте рослини або ґрунт погано дренується, коріння страждають від нестачі кисню, і патогени починають розмножуватися. Це призводить до гнилі і загибелі рослин. Оскільки перекис водню вбиває грибки, логічно припустити, що вона може допомогти в боротьбі з кореневою гниллю. Для кімнатних рослин, які можна вийняти з горщика, промити і пересадити в свіжий ґрунт, це може спрацювати. Але для рослин у відкритому ґрунті перекис не вирішить проблему. Ви можете поливати землю навколо хворої рослини, щоб знищити частину патогенів, але це не зупинить гниття. Найкраще рішення. Головна причина кореневої гнилі – перезволоження або поганий дренаж. Перекис може тимчасово вбити грибки і дати коріння трохи кисню, але якщо ґрунт залишається занадто вологим, проблема повернеться. Найкращий спосіб уникнути гниття – посадити рослини в добре дренований ґрунт і контролювати полив. Якщо сумніваєтеся, використовуйте вологомір. Якщо земля ще волога, не поливайте. Неефективна проти грибкових комариків.
Грибкові комарики можуть стати справжньою проблемою для кімнатних рослин і розсади. Вони відкладають яйця у вологий ґрунт, і якщо ваші рослини люблять постійну вологість, комарики обов'язково з'являться. Деякі радять використовувати перекис водню проти них. Так, вона може вбити частину личинок, але це тимчасове рішення. Поки ґрунт залишається вологою, комарики будуть повертатися. Найкраще рішення. Для боротьби з грибковими комариками є більш ефективний засіб – Bacillus thuringiensis israelensis, біти. Це бактерія, яка вбиває личинок комариків і мошок. Ви можете придбати препарат на основі біти, наприклад, Mosquito Beats, розвести його у воді та поливати рослини. Це безпечно для рослин і ефективно проти шкідників. Якщо ви вирощуєте вологолюбні рослини, не витрачайте час на перекис, використовуйте біти. Не замочуйте насіння в перекисі. Подейкують, що замочування насіння в перекисі водню прискорює проростання. Так, замочування у воді дійсно допомагає, а перекис вбиває бактерії. Але наукових підтверджень цьому мало. Багато садівники порівнювали насіння, замочені у воді і в перекису, і не помітили різниці. Більш того, деякі насіння можуть постраждати від такого замочування. Найкраще рішення. Залежно від виду насіння, можна використовувати різні методи. Замочування у воді на 24 години. Стратифікацію, охолодження. Скарифікацію, надрізання оболонки. Прогрів на термоматі. Не ризикуйте своїми насінням, перекис не дасть переваг. Для боротьби з бур'янами краще оцет. Перекис дійсно вбиває бур'яни, але тільки в концентрації від 10%, а знайти таку в магазині не завжди просто. До того ж, для великої ділянки знадобиться дуже багато кошти. Найкраще рішення. Оцет працює набагато краще. Можна купити 30% оцет оптом, він відмінно справляється з бур'янами. Ну і не забувайте про старому доброму прополюванні вручну, це найдешевший і екологічний спосіб. Коли перекис водню дійсно корисний. Боротьба з борошнистою росою. Дослідження показали, що оприскування розчином перекису, одного частина HO на 60 частин води, знижує ураження борошнистою росою у огірків з 90% до 12%. Такий слабкий розчин безпечний для рослин і дуже дешевий. Якщо ваші рослини часто страждають від борошнистої роси, спробуйте оприскувати їх раз на тиждень. Висновок. Перекис водню рідко є найкращим вибором для саду. У більшості випадків існують більш ефективні та дешеві альтернативи. Стерилізуйте ґрунт прогріванням.
Дезінфікуйте інструменти хлоркою або спиртом. Контролюйте полив, щоб уникнути кореневої гнилі. Використовуйте біти проти грибкових комарів. Замочіть насіння у воді, а не в перекисі. Знищуйте бур'яни оцтом або прополкою. А перекис залиште для аптечки.